Любі наші глядачі, я з радістю розповідаю про цю співачку, тому що вона вже підкорила один відомий вокальний конкурс і зараз прийшла підкорювати Євробачення. Поруч зі мною STASYA!
Уху!
Уху-ху! Ну, варто зазначити, що ти, якщо можна так сказати, вже вдруге на нацвідборі, тому що першого разу я тебе пам'ятаю як бек-вокалістку Козака Сірмаха, який в того року був у лонглисті.
Та.
Цього року Козак не в лонглисті, в лонглисті STASYA.
На жаль, та. Да.
Які відчуття? І взагалі хотіла запитати, тому що в лонглисті наша постійна рубрика «Енкобачення», багато людей, які відносяться тим чи іншим чином до лейблу «Енко», і також це твої колеги. Як ти з ними зараз спілкуєшся, як ви обговорювали цю історію, тому що я так розумію, що у вас така як творча команда, ви всі там разом творите музику. Чи не було такої конкуренції в самій команді, можливо?
Взагалі почну з того, що дуже часто люди плутають іноді і говорять, що я з лейблу Енко. Ні, я не з лейблу Енко.
Так.
<laughs> Я просто користуюсь послугами дистрибуції, я не є артистом лейблу.
Угу.
Full management артисти лейблу Енко – це Сковка, Козак Сіромаха, Калуш і Альона Альона.
Угу.
Тобто я просто користуюсь послугами дистрибуції.
Угу.
Я щаслива, що в мене була така можливість минулого року спробувати з Козаком Сіромахою виступити, взяти участь от в Євробаченні, в лонглист ми попали, пам'ятаю, і це були шалені емоції, бо це вперше така подія відбулася в моєму житті.
Угу.
А зараз я як сольний вокаліст, тому це зовсім така трошки інша, як то кажуть, і галузь життя, та, і взагалі і бачення, і відчуття на сцені інші.
Галузь життя, можливо, так. Яка твоя пісня для Євробачення? Про що вона?
Ой, це дуже особлива пісня. Я завжди пишу про те, що я відчуваю, чим хочу поділитись з людьми. Це насправді пісня на таку соціальну тематику, про те, що, на превелику жаль, зараз люди стають черствішими, злішими. А мені дуже хочеться, і я вірю в те, що прийде час, і люди стануть добрими до світу, до життя, будуть починати саме з себе, змінюватись зсередини, щоб їхні серця, як то кажуть, не кам'яніли, а навпаки танули. І таким чином ми, що я хочу й донести цією піснею всьому світу, щоб ми трималися отак кучки разом, і таким чином не буде виникати ніяких негод і негараздів.
А хто твій кумир з Євробачення?
Ой, та звісно, Калуш Оркестр, та ви що? Ну як це?
Чому саме Калуш Оркестра?
От мені дуже імпонує їхній взагалі стиль в музиці, взагалі як люди вони мені дуже імпонують. Вони щирі, то видно, що вони не фальшиві, вони такі, які вони є, вони справжні. В принципі, і це я хочу так позиціонувати і показуватись такою ж справжньою, трушною, щирою, якою я є для інших людей. Не одягати масок і бути такою, яка ти є от зараз. От, і все.
Як з'явився твій образ?
Ого, чесно, я дуже експериментувала, от скільки пам'ятаю періодів мого життя, експериментувала з образом. Це як і були широкі речі, не настільки широкі, так як були обталені речі. З початком повномасштабного вторгнення я, ну, як і кожна людина, мені здається, дуже багато чого змінили ось тут, на підсвідомому рівні.
Угу.
І я почала робити все те, що мені подобається. Це починаючи з музики, я знайшла свій стиль музики, яким я, в принципі, рухаюсь зараз по житті, і від кого я дуже сильно кайфую. Я експериментую, я змішую різні стилі. От, і так само це проявляється в <laughs> моєму образі широкому.
Одязі. Угу.
Так само пов'язка, це ми просто щось з подругою, там, ну, знайомою експериментували, щось, давай щось прикольне придумаємо, давай. І от, воно якось так і спонтанно з'явилось. А давай ще якісь косички, а давай.
З'явилася.
От це так було. Всім привіт, з вами STASYA, і я дуже щаслива розділяти ці події з вами. Я щаслива, що в моєму оточенні з'являється все більше класних людей, все більше своїх людей, які слухають мою творчість і мою музику, які підтримують. Тому буду вам дуже сильно вдячна. І надалі, якщо ви будете мене підтримувати, адже це дуже важливо для мене, воно заряджає працювати далі.